Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі Т Р К Надвірна. Коротко про головне. За весь період війни вигляд підтримки воїнів та процес збору коштів на важливі цілі постійно змінювався. З часом все більше почало появлятись зборів аукціонів. Якраз такий недавно відбувся у Яремчі. На що саме збирали, дивіться далі. У місті Яремчі днями відбувся благодійний аукціон. Мета збору – кошти для реалізації проєкту пам'ятника полеглим захисникам із Яремчанської громади. Монумент має назву «Меморіал героям-захисникам». Після творчих номерів колективів першим виступив владика Петро Голіней.
Ми, українська нація, у нинішній день стоїмо у війні не тому, що ми її хочемо. Ми маємо стояти не тому, що ми горді, не тому, що ми непоступливі, не тому, що ми злі, а тому, що ми любимо життя. Українська нація має стояти, тому що вона має жити. Ми маємо кожен відчувати свою частку у цій великій боротьбі. Кожен у своїх можливостях. Не кожен здатний тримати в руках зброю. Багато хто може цю зброю замінити в інший спосіб підтримкою. Але найбільше практично здатні всі знести свої руки в молитві до Господа Бога і підперти над нашими воїнами небо.
Заступник голови Івано-Франківської обласної ради Василь Гладій теж мав слово на аукціоні, провів аналогію, ким зараз є воїни для нації.
Ми з вами зібралися на дуже шляхетну справу. Меморіал – це є символ. Це символ пам'яті, це символ шани, символ звитяги. Меморіали не потрібні українським героям. Вони свою справу зробили, віддавши найцінніше, що в них є – своє життя. Меморіали потрібні нам, живим, тому що саме цвинтарі, меморіали, могили, пам'ятники і свідчать про націю, про зрілість нації. Вони загинули за те, щоб наш український народ перетворити в українську націю. Це, знаєте, так як ліс і сад. Ліс засаджується сам від себе, це природне явище. А сад треба леліяти, треба плекати. От вони і є справжніми садівниками.
Вони є тими, хто сформував українську націю.
На аукціоні можна було бачити різноманітні лоти, починаючи від картин і закінчуючи творчими виробами з набоїв та одягом ручної роботи. Своїми враженнями поділився голова Надвірнянської районної державної адміністрації Петро Хмельовський.
Враження дуже позитивні. Я скажу, що це перший пілотний такий проект області, за якого громада зініціювала аукціон, кошти з, виручені кошти з якого підуть на меморіал героям-захисникам. Я вже говорив, коли виступав, що це мені дуже імпонує, тому що це фактично один із кроків формування громадянського суспільства в країні, коли суспільство саме вибирає місце, де має бути меморіал, саме розробляє проект, обговорює спільно з родинами загиблих і саме фінансує. Це дуже позитивний крок. Я думаю, що цим скористаються всі громади. Враження тільки позитивні сьогодні. Надзвичайно велика активність від готельєрів, від підприємців, які готові витрачати кошти і допомагати Яремчанській міській раді, щоб цей меморіал запрацював.
Про свою роботу в організації заходу та основну ціль аукціону детальніше розповів міський голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. Чоловік каже, що все получилося саме так, як і очікувалось.
Ми вирішили провести аукціон, бо зараз є актуальне питання, що ми хочемо увіковічити наших героїв, які загинули в російсько-українській війні. Це одна з цілей цього аукціону і збір коштів для Збройних сил України. І я хочу сказати, що практично можна рахувати, що аукціон удався. Е, наша робота, яка ми працювали, не пройшла просто так. Ми десь зібрали до півтора мільйона, ми зберемо з цього аукціону, щоб увіковічити пам'ять героїв, і чотириста тисяч загальних з машинами, з дронами і матеріальної допомоги. Це буде для Збройних сил України. Так що такі аукціони треба проводити. Це велика праця, але це воно зараз є помічне у цих проблемних питаннях, які виникають допомоги для Збройних сил України. Всім, хто приймав участь, хто організовує, всім дякую. Вроді все вдалося так, як ми хотіли.
У підсумку завдяки спільній праці людей та гостей аукціону вдалося зібрати майже один мільйон і сто тисяч гривень.
Білим тілом зволочена, гей, гей, білим тілом зволочена, ще й кров'ю сполощена, гей, гей.
Новостворений клас безпеки запрацював у Зарічанському ліцеї імені Володимира Яворського. Тут учні здобуватимуть важливі знання та практичні навички з безпеки життєдіяльності. Такий клас слугуватиме підготовку дітей до неочікуваних ситуацій. Далі про це в сюжеті. У Зарічанському ліцеї імені Володимира Яворського відбулося відкриття класу безпеки. Подія стала можливою завдяки спільній праці керівництва місцевих органів влади та закладу освіти. Першим виступити та висловити подяку запросили начальника головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Володимира Чернецького.
Хочу подякувати всім, хто долучився. Ну, в першу чергу, це директору навчального закладу, яка з ініціативою вийшла і весь колектив згуртувала навколо себе і всі служби, і дітей під'єднала, і всіх для того, щоб зробити цей клас, тому що треба, крім того, що бажання, треба і матеріально якісь витрати для того, щоб зробити ці стенди, зробити навчальні посібники. Отже, дякую і всім службам, які долучилися. Ну і основне це дітям, які багато хто своїми руками робив ці стенди, робив якісь наглядні посібники. І сьогодні приготували нам таке гарне урочисте відкриття.
Селищний голова Богдан Климюк також виступив перед дітьми, звернув увагу, що кожне відкриття є ознакою розвитку, також подякував за реалізацію проєкта.
Коли щось відкривається, це вже добре, це, це розвиток. І так, як казав Володимир Володимирович, ми, ми за це маємо найперше дякувати цей військовий час Збройним силам України, що ми маємо можливість жити, працювати і розвиватися. Бо кожне відкриття – це є розвиток. Дякую за ініціативу. Ну, ініціатива міністерства, але десь Міністерство освіти і Міністерство внутрішніх справ в особі служби спрацювали. І такий клас без, скажу, що без фінансової допомоги, як такої селищного бюджету, Мирослава Степанівна зреалізувала перший клас в громаді. Приємно, що тут задіяні три такі найважливіші служби – це Де Ес Ен Ес, поліція, медицина, які завжди при якійсь надзвичайній ситуації виїжджають зараз разом, реагують. І я думаю, що такий клас при навчанні дітей, десь тих рекомендаціях, настановах вдасться запобігти тих надзвичайних ситуацій, які бувають на нашому сільському рівні, громади.
На заході слово було надане і начальниці відділу освіти, культури, молоді та спорту, а також директорці ліцею. Кожна розповіла за свої думки щодо відкриття класу та подякувала за пророблену працю колективу.
Те, що відкривається, будується, звершується, це дуже прекрасно. І дуже приємно, що дійсно перший заклад в нашій громаді доклався до цього, і ми відкрили, відкриваємо такий клас. Бажаю всім безпечного середовища в цьому закладі. Нехай всім нам Бог допомагає, найшвидшої нам всім перемоги. Слава Україні!
Безпека наших дітей – це є перше, що може бути і що найбільше нас хвилює в даний час. Ситуація склалася така, що діти залишилися зараз наодинці з викликами, які диктує час.
І час каже, що заклад освіти, як ніхто, як ніщо більше, має готувати дітей до щоденного перебування у цьому швидкоплинному часі. Тому я вірю в те, що цей клас принесе свою користь у вихованні молодого нашого найдорожчого покоління, бо діти – це є наше майбутнє. Як зазначив селищний голова, у нас дійсно це без залучення коштів, тобто це є добровільні внески трохи колективу, добровільні зусилля колективу, тому що все, що можна побачити поробки, це зроблено руками діточок і руками педагогів.
Рана виявилася серйозною.
З вами розмовляє Стельмащук Станіслав, мені дев'ять років. Травмований хлопчик, мій однокласник Семенко Андрій, йому теж дев'ять років.
Приїздить швидка медична допомога, заходить медсестра і обробляє рану.
Відкриття класу супроводжувалось інтерактивними іграми, які тренували пильність дітей та виконували профілактичну функцію закріплення набутих знань.
Щоб викликати швидку медичну допомогу, дзвонимо сто два. Істинне чи хибне? Правильно, молодці. Це є хибне. А який номер до швидкої?
сто три. сто три.
сто три, правильно. Наступне. Не можна торкатися до рани брудними руками. Правильно. Коли бачу пожежу, кличу на допомогу дорослих.
Також були розіграні сценки, які показували дітям, що потрібно робити у тих чи інших непередбачуваних ситуаціях.
Назвіться і скажіть, де ви зараз знаходитесь.
Дзюдзя Каріна Романівна, село Заріччя, вулиця Шевченка, три.
Зрозумів, скоро буду.
Приїхав поліцейський і говорить до грабіжника.
Покажіть сумку.
Грабіжник показує свою сумку, поліцейський бачить, що там вкрадені речі, і заарештовує його.
Діти, дякуємо вам за вашу уважність. Завдяки вам ми зловили дуже небезпечного грабіжника.
Головний інспектор відділу З Н С Надвірнянського Р У Г У Д С Н С України в Івано-Франківській області Василь Гоголь провів з дітками бесіду на тему правил поводження із вибухонебезпечними предметами, а інспектор ювенальної поліції Уляна Голіней звернула увагу присутніх на правила безпеки біля водойм у зв'язку з початком літа.
Фактично ми відкрили клас безпеки, чудовий клас безпеки для вас, для підростаючого покоління, для того, щоб ви знали, де би ви не були, щоб ви завжди знали за безпеку. Тому що безпека життєдіяльності – це є життя та здоров'я людей, а також навколишнє середовище. Якщо ви гуляєте з вчителями, І ви побачили вибухонебезпечний предмет, так? Нагадуємо ще раз, що потрібно зробити?
Подзвонити в сто один.
сто один, так? Або
сто два.
сто два. Молодці, правильно, сто один або сто два. Повідомити, що ви знайшли вибухонебезпечний предмет. Запам'ятайте, в ніякому разі його не можна чіпати руками, переносити з місця на місце, стукати по ньому, кидати вогонь, тому що це є дуже-дуже небезпечно.
Ви живете в сільській місцевості і дуже часто, коли тепло, у літній період дітки йдуть куди? На річку, йдуть купатися. Хочу вас застерегти, сказати обов'язково у супроводі дорослих. Якщо ви йдете на водойму, обов'язково з вами, з вами має бути хтось дорослий, тато або мама. Якщо ви вже перебуваєте на водоймі, то дуже бережно, бережно там себе поводите, не штовхаєте один одного, не заходите у водойму, якщо не, не знаєте її русла. Бо тому що якщо ви зайдете у водойму десь далеко і не буде нікого дорослих, що може з вами трапитися?
Ми можемо втопитися.
Так, діточки, ви можете втопитися, навіть якщо та водойма випробувана, навіть якщо ви того року десь з батьками, з кимось дорослим там купалися, то пройшов майже цілий рік з того часу, і річка могла поміняти русло, могли створитися вирви, і дитина може втонути. Молодці!
Наприкінці заходу діти могли споглядати підготовлений ролик, який також їх навчав основ правил безпеки. Організований на підтримку наших Збройних сил України у Центральному міському будинку культури в місті Надвірна відбувся благодійний захід під назвою «Серцем незламним, сповненим любові». Дійство зібрало багатьох людей зі спільною метою. Далі про це в сюжеті.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, їх не пробачимо.
У стінах Центрального міського будинку культури в місті Надвірна цього разу чути галас та метушню, адже учні, вчителі, керівники закладів освіти спільно вирішили підтримувати захисників держави. Начальниця управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дземюк розповідає Т Р К Надвірна за благодійний захід.
Ми на благодійному концерті для підтримки Збройних сил України «Серцям незламним, сповненим любові». Це як підсумок благодійних ярмарок, які проходили у нас в закладах загальної середньої освіти, в закладах дошкільної освіти. І зараз маємо підсумковий концерт для підтримки Збройних сил України. Участь у цьому заході беруть учні, вихованці центрів позашкілля, а також педагогічні працівники закладів освіти нашої громади.
Серед виконавців творчих номерів і дівчина Анастасія розповідає за вибір пісні та глибокий сенс, який закладений у ній, котрий вона і прагне донести глядачам.
Буду виступати на такому чудовому заході. Я буду співати пісню «Мальви».
Мальви собою уособлюють такий певний сенс, як е, загиблі воїни і їхні матері дивляться на мальви, а мальви – це уособлення їхнього духу, їхньої відродженості, і це неабиякий сенс для цієї пісні. Я цю пісню вибрала для себе, щоб донести цей сенс глибокий і Васюка, і також всіх інших чоловіків, які зараз борються десь там на сході і зараз тут.
Продовжує пояснювати за свій вибір, каже, що пісню обирала не тільки для того, щоб просто заспівати.
Я дуже давно думала над тим, чи я хочу цю співати пісню, чи ні. Мені вона дуже давно подобається, але я дуже багато прочитала насправді статей про цю пісню, і наукових, і таких. І я не вибираю пісню, щоб просто її співати. Вона має доносити якийсь сенс з собою.
І ось через декілька хвилин звучать перші ноти пісні, в залі тиша, лунають мальви.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.
Такі заходи слугують додатковою допомогою бійцям та прикладом для інших, що підтримка боронителів держави може бути й милозвучною. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.